Посивіла дерев'яна хата вбитою квочкою розпірилась зовсім недалеко від смердючої жили, колись рибного чистого потічка, того я впевнена в цьому. Свічада небес, на невинному обличчі якого колись, хоча дуже й дуже давно, не було жодного прищика, який би міг роз'ятритись у гнійну сьогоднішню рану. Хата аж по вікна ввійшла в землю і настільки припала порохом і часом, що працелюбна господиня сміливо могла б на даху вирощувати найвибагливіші квітки. А так все покрилось мохом, пліснявою і невідомістю, що дуже лякала перехожих. Обабіч шкірилися руїни набагато молодшої стайні і стодоли. Криниця була замкнена на колодку і теж починала старіти. Невеликий садок перед хатою обвуглено дичавів, соромлячись свого походження. Великі ракові пащі не лякали дерев, вони радісно зустрілися б зі смертю, яка чомусь не приходила. Лише біля самої дороги доброю старою відьмою пнулась, заклякши, розлога груша. Час ніколи, здавалося би, не вступав у сутичку з нею, а як вода велику скелю серед річки, завжди обходив, роблячи стрункішою. Навіть не віриться, що з тих пір пройшло лише три роки. На руїни можна водити туристів такою давністю, там смердить. Подумати б лишень. А колись тут жила я. Коли скажу, що моя сім'я ідеальна, ви все одно мені не повірите. Зрештою, все життя нам приходили дарунки зі скриньки розбрату, що руйнувало моє з братом дитинство, стосунки дорослих. Сварки виникали навіть тоді, коли причин для них не було. Коли живеш у такому, поволі звикаєш до всього, сприймаючи це як щось закономірне. Тільки не я. Хто жив тут сто, двісті, триста років назад? Не знаю. Та й таких старожилів у нас нема. Ритись у архівах, звичайно, якщо б мені хтось дозволив це зробити. Марна річ. Сухі дані не вміють відповідати на мої запитання. На початку двадцятого століття. На цьому обійсті, себто подвір'ї, жила сім'я. Маленька низенька хатка, покрита препоганою соломою, тулилась біля дороги. Місяць застеляв сонну стежку, що вела до воріт. Маленький Ілько, або Гилько, як його кликали батьки, крізь сон почув, як тато запрягав у віз худеньку конячку, як декілька разів покрикував «Тупру!» І як невдовзі старий віз дрібно забуркотів своїми кістками, стомлено віддаляючись.